Місто моєї мрії, так? Львів. Львів. Ну, це моє місто, я в цьому місті народився, е, провів все життя майже. Е, Яким я його бачу, яким би я хотів бачити. Ну, це моя, дійсно, дійсно, це моя мрія. Е, Львів колись був європейським містом. І, можливо, це мрія, і, можливо, він таким і буде, бо наразі е, трошки ситуація така, я би не сказав катастрофічна, але він наразі не схожий на європейське місто. А що я маю, що я маю на увазі європейське місто? Місто – це в якому е, інтегрується дуже багато культур, як це було там до тридцять дев'ятого року. Е, тут абсолютно нормально жили поруч і поляки, і євреї, і там німці, і угорці, там, я не знаю, будь-хто, і, і українці, звісно. Ось, я дуже хотів би, якщо ми прагнемо в Європу, то щоб Львів направду був європейським містом. І я про це мрію.